Ми вітання всім, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Забезпечення населення регіону питною водою є належної якості, є однією з пріоритетних проблем, розв'язання яких пов'язано із збереженням здоров'я нашої нації, нашого населення. Дізнатися більше про якість питної води на Харківщині ми запросили гостей студії, яких я з задоволенням представляю. Олег Тетяков, розробник дорожньої карти управління джерелами питного водопостачання Харківської області, доцент кафедри охорони праці та безпеки життєдіяльності Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова і Віталій Филенко, голова громадської організації «Нова енергія». Моє вітання, шановні гості. Отже, Олег Вальтерович, розкажіть, будь ласка, чи дійсно якість питної води відіграє значну роль у нашому житті?
Це, безумовно, так, тому що поряд з киснем у повітрі людина без води існувати не може. І саме головне, від якості води більше в чому залежить здоров'я людини. Ще Луї Пастер казав, що вісімдесят відсотків наших хвороб ми випиваємо з водою. Тому від стану поверхневих джерел водопостачання, які в нашій країні на сімдесят п'ять відсотків забезпечують водою, питною водою населення нашої країни, залежить і стан здоров'я нації. Тому це найважливіше питання і наш регіон, а тому також і сусідні регіони, і Луганська, і Донецька області не виключення. Бо основними джерелами якраз питного водопостачання в цих регіонах є два наші масивні джерела – це наша річка Сіверський Донець і Червонооскольське водосховище. І тому проблематика ця давно вже є насутньою і необхідною. І е, завдяки якраз зусиллям е, громадської організації «Нова енергія» на замовлення Українського інституту газу нетрадиційних джерел ми і зайнялися цими дослідженнями. Об'єднав зусилля провідних навчальних закладів нашого міста. Це і е, Національний університет міського господарства імені Бекетова, це і Національний університет е, Каразіна, імені Каразіна, це і Національний економічний університет імені Степана Кузнеця, і Національний університет цивільного захисту.
Ми говоримо про водні артерії, так? Чому саме вище зазначені водні артерії стали об'єктом вашої уваги?
Тому що в нашому регіоні, в регіоні Харківська область, Луганська і Донецька, це основні джерела питного водопостачання населення. За нашими оцінками, більше ніж чотири з половиною мільйони громадян вживають саме воду, яка виготовлена з води цих поверхневих джерел.
Я перепрошую, зараз я прошу нашого режисера показати, про що ми говоримо тут взагалі.
Так, будь ласка, продовжуйте.
А, ну, глядачам видно, що значність цих водойм величезна, тому що більше ніж одинадцять станцій водопідготовки розташовано на цих поверхневих джерелах, і тому населення тих таких трьох великих і промислово напружених регіонів якраз вживають воду, виготовлену з цих джерел. Тому стан вихідної води багато в чому визначає і якість питної води.
Угу. Дякую. А, прошу, пропоную перейти, власне, до конкретних досліджень. Які є цифри, які є надбання, власне, і ми також можемо їх бачити на екрані зараз.
А, ну, по-перше, ми ставили завданням своїм зрозуміти причинність погіршення екологічного стану цих поверхневих джерел водопостачання. Також е, зрозуміти найкоротші шляхи е, забезпечення, перш за все, населення питною водою необхідної якості, виходячи з тих вимог, які на сьогодні існують в нашій країні. Нада розробити рекомендації для станцій питного водопостачання, а також до станцій і очищення промислово-побутових стоків, які скидають свої стоки саме в ці поверхневі джерела. Таке завдання ставилось перед нами, і ми саме шляхом, перш за все, ретроспективного аналізу за декілька років зміни складу води цих водойм в різних точках, шляхом паралельного відбору контрольних проб і їх аналізу, а також виявлення закономірностей різноманітних кореляційних залежностей, дозволено нам встановити причинність, чому саме так, і визначити основні напрями, основну стратегію, як треба зробити, що і як треба зробити, щоб забезпечити, перш за все, ефективне управління водними ресурсами, тому що у нас створені в країні регіональні управління, басейнові управління водними ресурсами, і вони повинні розумітися на тому, що саме треба робити і як це треба робити. Крім цього, розробили рекомендації про зміни технологічних процесів підготовки питної води на станціях водопідготовки, які якраз використовують цю поверхневу, і навіть надали рекомендації для місцевих мешканців в той час, поки не буде здійснення реконструкції цих е, виробничих підприємств, що їм треба робити і як себе застережити від вживання неякісної питної води.
Знову ж таки, як населення сприймає, сприймало всі ці досліди і дійсно, чи воно дослухалося до порад?
Безумовно, само населення, безумовно, дослухається і завжди зацікавлено в тому, щоб мати достовірну, правдиву інформацію про стан джерел питного водопостачання, тим більше, що і на законодавчому рівні нашої країни передбачено постійне інформування населення Хоча у нас були приклади, коли навіть представники місцевого самоврядування, сільських і селищних рад були, е, дотримались тої точки зору, що це не потрібно доводити до населення, що якість води не відповідає чинним вимогам нашої країни, бо це може призвести до неконтрольованого бунту населення. Ну, на мій погляд, це е, помилка, так не можна поводити себе по відношенню до населення. Населення повинно чітко розумітися. Більш того, інформована людина завжди має змогу прийняти рішення, яким чином йому в цій ситуації себе поводити, яку воду вживати, де брати більш кращу воду. Тим більше, що ми з'ясували, що навіть у нас є і альтернативні джерела якісної питної води, і їх можна застосовувати, і треба застосовувати, особливо в цей перехідний період. У нас є сучасні розробки, дозволяючі навіть в побутових умовах доводити якість питної води, ну, умовно, в лапках питної, та що тече з крану, до стану якості, щоб відповідала державним санітарним правилам і нормам. Така можливість є, і тому населення саме безпосередньо дуже з, з порозумінням ставиться до цього, і відношення до наших рекомендацій було чітке. Керівний склад не завжди.
Дякую, Віталій Вікторович. Питання таке до вас. В якості джерел водопостачання, власне, можуть бути використані підземні, ґрунтові води, колодязні води, колодязна вода. Якою є ситуація, власне, у цьому напрямку у регіоні Харківському?
Так, звичайно, дуже багато людей в нашому регіоні використовують саме ці джерела водопостачання для забезпечення своєї життєдіяльності. Тут сказати однозначно дуже складно, оскільки потрібно проводити конкретні дослідження, аналізи для кожної свердловини, колодязя, кожного місця, де люди беруть воду для пиття. Ми порганізовували два семінари в Барвінківському та Балаклійському районі, оскільки там проблеми водопостачання є досить дуже актуальними і дуже нагальними. І в, в рамках цих семінарів ми проводили відбори проб, тобто люди самі привозили, сільські голови зі своїх криниць, свердловин і так далі, привозили воду, і методами експрес-аналізів прямо при них у присутності телебачення ми робили дослідження цих проб, аби ніхто потім не зміг сказати, що щось було не так, щось неправдиво, були представники санепідемстанції, комунальних водопровідних підприємств цих районів і так далі. Тобто і результати здивували, мабуть, всіх, або всі зробили вигляд, що всіх здивували, оскільки те, що підвищена жорсткість була в усіх зразках, це одне, а те, що було підвищення нітратів та нітритів у цих дослідних зразках, які були надані, причому перевищення складало від п'яти до трьохсот разів.
Слід зазначити, що, як говорять медики, якщо перевищення нітратів складає понад п'ятдесят разів, то цю воду вже не можна навіть використовувати для купання немовлят, не говорячи вже про те, що вживати її як питну для життєдіяльності. Так і саме на одному з таких семінарів от один з сільських голів сказав, селищних голів сказав, ви що, не можна ні в якому разі людям говорити, що в нас така, що в них така вода, бо вони просто збожеволюють і не знатимуть, що їм робити. Тому, ну, потім, знову ж таки, в кінці то він сказав, ні-ні-ні, я, я все розумію, будемо робити, інформувати і доводити до людей.
Можемо бачити також зараз на екрані, як у вас відбувалося, відбувалися ці семінари. Так, прошу, продовжуйте, Віталій Вікторович.
Так, знову ж таки, саме оці наглядові, показові дослід, експрес-аналізи викликали найбільший інтерес від усіх учасників, і після семінарів всі відразу запитували, а де, чи є в Харкові лабораторії, куди можна відвести, передати свою воду, як правильно її відбирати. Тобто в людей є недостатня навіть обізнаність щодо того, як можна забезпечити.
Не проінформовані, так? Можливо, не всі знають, куди можна звертатися або як, як перевірити. А ось чи є, можна перевірити в домашніх умовах воду на, на вміст якихось шкідливих речовин? Чи це неможливо? Можливо?
Можливо, сьогодні це можливо. А є навіть спеціально розроблені експрес-тести. На прикладі лакмусового папірця ви берете воду, яку плануєте вживати як питну, погружуєте туди той папірець, через три-п'ять хвилин порівнюєте цвіт, колір по кожній смужці. І ви бачите, в якому діапазоні ті чи інші домішки присутні в цій воді. А вже потім приймаєте рішення, чи будемо ми її вживати, чи не будемо вживати. Я можу додати до того, що сказав Віталій Вікторович, що а, жодна з проб не відповідала. Тобто не було жодної проби, не з колодязя, не з свердловини, яку привезли самі, і які вони привозили для нас зразки найкращі, як вони вважали. Тобто у них є такий колодязь, який вони звали питної води.
Тобто ту, яку дітям, да... дітям дають пити, так, родини.
Так, про що ж мова йде? І оце було дуже наглядово, що на, на їх очах проведений цей аналіз показав, що по двох, трьох, декілька проб по п'яти показниках не відповідають нормам. І тоді перше питання, що виникало і у них, як у голів відповідних сел і селищ, а що робити? Я навів такий дуже простий приклад. У нас в Ізюмі, що саме цікаве, Ізюм має двадцять одну свердловину високоякісної артезіанської води. Видобуває її населення безпосередньо міста Ізюм, споживає саме дуже якісну воду.
А, поту-, е, обсяг споживання добовий три тисячі кубічних метрів на добу для міста. А потужності, які закладені в цих свердловинах, двадцять шість тисяч кубів вони можуть на добу видавати. То звідси витікає дуже просте питання – організувати постачання прилеглим регіонам високоякісної питної води. Це можливо. Як розвозити спеціальним транспортом, а потім, може, як і у нас, поставити навіть автомати, які будуть забезпечувати саме для виготовлення їжі, для приготування напоїв високоякісну воду. Тобто на цей період, поки ми не можемо забезпечити їх необхідною якістю. Але взагалі, оце навіть фотографії, які нам привозили голови селищних рад з тих свердловин, де вони сьогодні видобувають води, вони жахливі. Про обладнання мова не йде. Всі мережі прокородували, про якість не можна казати. А нітрати ми, ми самі винні в цьому, як і фосфати, перебільшений вміст, як і поверхнево-активні речовини. Ми все ширше і все населення використовують миючі засоби. Ці миючі засоби – це основне джерело і фосфатів, і поверхнево-активних речовин, то а станції наші, які повинні забезпечувати очищення стоків побутових, вони не орієнтовані технологічно на виведення цих домішок. Тому ми їх звернаємо і потраплять вони до річки або водоймища, а потім це потрапить до станції водопідготовки, де також технологічно не передбачено виведення їх зі складу води. І далі це піде до крану, до населення.
Віталій Вікторович, ще хочу вас запитати, власне, в продовження того, що ви розказували, про ті проблемні моменти, які є саме в регіонах, ну, в селищах, та, ну, з тією водою, яку ось дійсно колодязня, яку всі використовують, бо немає іншого, іншої альтернативи, скажімо так.
Так, ну тут знову ж таки наші дослідження показали, що, на жаль, у нас наших людей немає культури поводження з відпрацьованою водою, з відходами. Тобто каналізаційні, вигрібні ями, коли вони переповнені, у нас люди просто їх загрібають, але або чекають, поки з них піде вода. Тобто ніякого уявлення про те, що кожен туалет, кожна компостна яма повинна бути обладнана надійною гідроізоляцією. У нас просто люди до цього не звикли, не знають і забувають. А це в першу чергу, тобто стоїть спочатку там вигрібна яма, через двадцять метрів клини, криниця, і люди все, що туди потрапило в вигрібну яму, просочується, поступово потрапляє в питну воду, і саме тому ця підвищена кількість нітратів – це є показником тому, що там є велика кількість біологічно активних ну, домішок, які потрапляють саме от з, з цих джерел. Тобто люди самі псують ту воду, яку вони, яку вони використовують, якщо говорити про колодязну воду, ну і не артезіанську, а просто ті скважини, так, коли там тридцять-п'ятдесят метрів люди пробивають. Тобто саме через відсутність культури в людей поводження з цією водою, з культури облаштування, тобто дехто не хоче заплатити ті сорок чи сімдесят гривень за, просто, за те, що приїхала машина і відкачала цю воду, потім відвезла її на станцію переробки, утилізації. Тобто люди в першу чергу самі, самі псують джерела підземного водопостачання, які потім використовують, і потім ми хворіємо. І це таке замкнене коло, яке кожен повинен розірвати, починаючи з себе.
Все ж таки, хочу запитати Олега Вальтеровича, що робити в такій ситуації ось людині, яка там стикнулася з цією проблемою, яка розуміє значення, так, яка розуміє масштаб проблеми, як забезпечити якісну, якісну воду і якісне використання води там, для своєї родини, наприклад.
Ну, перш за все, безумовно, краще починати зверху, тобто з державного рівня. Це треба забезпечити виконання тих вимог, які ми передбачили при створенні басейнових управлінь, в тому числі і ті, що у нас створені і працюють Сєвєродонецьке регіональне управління водними ресурсами, щоб вони свої функції і контрольні функції, і управлінські функції виконували. Це перше. Друге, безумовно, всі станції підготовки питної води на сьогоднішній день потребують обов'язкової реконструкції з передбаченням додаткових стадій очищення для, для того, щоб вивести ті домішки, яких раніше навіть не було. І по-третє, населення повинно при-, звикати з тим, що мити підлогу і готувати їжі ми повинні на різній воді. І питна вода – це вода високої якості. Якщо є змога поставити, припустимо, вдома у себе п'ятиступеневий зворотній осмотичний фільтр, будь ласка, поставте, і він забезпечить необхідну якість.
Я перепрошую, це ми зараз можемо бачити на екрані, так?
Да, можемо показати.
Про це мова, мова йде.
Це не важливо, якого виробника, якої фірми, вони всі однакові. Але ми, до речі, і на цих семінарах проводили ілюстративне показання.
А я перепрошую, скільки він коштує? Ну так, різні є.
Різні бувають, ну, десь не всі собі сьогодні можуть його дозволити, бо це три-п'ять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Але якщо перерахувати на стан здоров'я і наслідки, то, на мою думку, це не такі великі кошти. Але навіть якщо ми не можемо цього собі дозволити, то треба знайти доступні джерела саме питного водопостачання. Чи це артезіанської води, чи це в баклажках воду, яку реалізують в торгівельній мережі, і звикнути до того, що ми напої і їжу готуємо з цього.
Щоб, якщо ми дбаємо про власне здоров'я, здоров'я наших дітей і онуків. Це головне зрозуміти. Ми так звикли, що у нас навіть в туалети, вибачте, тече питна вода, а там повинна бути технічна вода. І підлогу ми можемо мити технічною водою. А от їжу вживати треба на приготовану на той воді, яка відповідає вимогам питної води. І населення до цього повинно ставитись по розумінню. А, а виникне це, коли буде достатній рівень просвітницької роботи. Інформувати треба людей і розповідати, що треба робити. Можна, припустимо, позбавитися тих же фосфатів і солей жорсткості в воді шляхом звичайного кипячіння. Але ми не можемо вивести нітрати і поверхнево-активні речовини при кипячінні. Тому з якихось показників ми можемо довести до е, вимог чинного законодавства, а деякі не в змозі. Це дуже складно. І от такі фільтри дозволяють якраз забезпечити повну відповідність всім нормам державних санітарних правил і норм.
І наостанок хочу вас як фахівців запитати і рекомендації усім нам, усьому населенню, усім харків'янам і всім жителям області про те, як же створити для себе умови, для себе ту воду, яку буде не страшно використовувати, пити, вживати, прати, купати дитину, наприклад.
Ну, я вже казав, харків'янам навіть простіше, ніж людям десь в селі. Фільтри вже багато хто поставив з харків'ян. І більша частка нашого населення в місті розуміється на тому, що те, що тече з крану, можна вважати виключно технічною водою. В деяких районах нашого міста немовлят не, навіть не купають в цій воді, а спочатку її кипятять або додають необхідні препарати, які нейтралізують е, небажані дії для немовлят. А е, для більшості населення, е, я от бачу навіть в, тих район, в тому районі, де сам мешкаю, тобто всі покупають воду питну і готують їжу, і п'ють ту саму воду. А те, що тече з крану, використовують для прання, миють підлоги, миються сам.
Дякую, Віталію Вікторовичу. Ваші короткі рекомендації щодо того, як зробити своє життя здоровішим та простішим.
Так, безумовно, в усьому світі люди вже давно звикли до вживання для пиття бутильованої води, тому що кожен може в залежності від специфіки свого здоров'я підібрати саме той склад води, який йому цікавий, потрібний і так далі. І всі люди, громадяни, особливо в області, в районах, в селах, мають вимагати проведення досліджень якості питної води або тієї води, яку вони вживають. І, звичайно ж, якщо будуть виявлені якісь невідповідності, а вони безумовно будуть, люди повинні знати, оскільки певні компоненти так, цих домішок можна нейтралізувати, тобто не потрібно купувати якийсь суперфільтр, який буде знижувати, убивати всі компоненти, можливо підібрати фільтр саме під ті проблеми, які є у вашому конкретному будинку, районі, місті і так далі. Тому ці експрес-тести, вони коштують від тридцяти там, до ста п'ятдесяти гривень, дають змогу від семи до двадцяти різних домішок визначити, так, компонентів. І тому для кожної людини кожен зможе зробити для себе це один раз і потім сам прийняти рішення вже зважено, розуміючи для себе, що йому простіше. Купувати воду, привозити воду, брати з джерела, да, чи дійсно очищувати вже в себе в самого і бути незалежним ні від кого, ні від постачальника їхньої якості надійності, ні від маркетологів, які пишуть ці рекомендації на бутилях з водою.
Чи створювати воду, так? Самому? Дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно, на жаль, наш час спливає, можна багато про це говорити, і дуже цікава розмова вийшла. Я дякую вам за... Я глядачам нагадаю, що гостями студії були Олег Тетяков, розробник дорожньої карти управління джерелами питного водопостачання Харківської області, доцент кафедри охорони праці та безпеки життєдіяльності Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова і Віталій Филенко, голова громадської організації «Нова енергія». Дякую вам ще раз.
Дякую.
Наша програма триває, ми скоро повернемось до студії.